Гірчиця – це рослина, яку ми звикли бачити на кухні у вигляді приправи або гірчичників у домашній аптечці. Але для землероба, садівника чи городника вона має зовсім інше, глибше значення. За останні роки вона стала справжнім символом природного господарювання. Її сіють усюди, від великих фермерських полів до маленьких присадибних ділянок. І кожен, хто хоча б раз посіяв гірчицю, помітив: земля після неї стає ніби іншою, м'якішою, пухкішою, живішою. І не дивно, адже гірчиця – це не просто зелена рослина, а потужний природний інструмент для відновлення родючості ґрунту. Біла гірчиця – найпоширеніший сидерат серед українських городників. Це однорічна культура з родини капустяних, яка вирізняється швидким ростом і невибагливістю. Варто лише дочекатися, поки зійде волога після дощу або поливу, і вже через тиждень на землі з'являється рівненький зелений килим. Вона росте майже на будь-яких ґрунтах, навіть там, де інші культури ледве виживають. І в цьому її перша перевага: гірчиця не боїться ні прохолоди, ні нестачі поживних речовин. Вона розвивається швидко, за 30-40 днів нарощує таку масу зелені, що земля буквально ховається під нею. Та головна її робота відбувається не над землею, а під нею. Її коренева система має унікальну властивість – виділяє органічні кислоти, які взаємодіють із мінералами у ґрунті, розчиняючи важкодоступні сполуки фосфору, калію, кальцію. Іншими словами, гірчиця готує поживні речовини для наступних культур, робить їх доступними для коріння. Це ніби природній каталізатор, який запускає процес оновлення родючості. Вона не просто покращує фізичний стан землі, а й відновлює її біологічну активність. Коли гірчиця росте, навколо її коренів утворюється мікросвіт із бактерій, грибків і дрібних організмів, які живлять ґрунт, насичують його життям. Крім цього, гірчиця має природні фітосанітарні властивості. Її ефірні олії пригнічують розвиток багатьох ґрунтових грибків, зменшують кількість личинок шкідників, особливо дротянки, і навіть зупиняють поширення нематод. Багато хто відзначає, що після гірчиці картопля росте здоровішою, менше хворіє на паршу, а морква не уражується шкідниками. Це пояснюється просто: гірчиця очищує землю, знезаражує її природним шляхом, без жодної хімії. Є ще один важливий аспект – вплив на структуру ґрунту. Коли гірчиця росте, її коріння розпушує землю, створюючи природні ходи для повітря і вологи. Це особливо важливо для важких глинистих або суглинкових ґрунтів, які часто злежуються, тріскаються і погано пропускають воду. Після гірчиці такі ділянки стають значно легшими, а коли зелена маса вимерзає або перегниває, ці порожнини залишаються, і земля дихає. Саме тому багато городників помічають, що після гірчиці навесні ґрунт ніби оживає. Він розсипчастий, м'який, у ньому легко працювати навіть без перекопування. Неможливо не згадати й про роль гірчиці у збереженні вологи. Осіння гірчиця, що вкриває землю суцільним зеленим шаром, не дає дощовій воді просто стекти або випаруватися.
Вона затримує її, поступово передаючи у глибші шари. Взимку цей зелений покрив стає природною ковдрою, яка утримує сніг. Там, де гірчиця лишається на полі до морозів, навесні завжди більше вологи, а це означає легший старт для ранніх культур і менша потреба в поливі. Та навіть із усіма цими плюсами навколо гірчиці точиться безліч суперечок. Одні кажуть, треба перекопувати обов'язково, бо лише так поживні речовини потраплять у землю. Інші відповідають: не руш, хай перегниє сама, тоді мікрофлора не постраждає. Є й треті, хто боїться, що гірчиця закислить ґрунт, а хтось навпаки вважає, що вона його розкислює. Одні стверджують, що вона відлякує шкідників, інші кажуть, що навпаки приваблює хрестоцвіту блішку. Усе це породжує запитання, як же правильно чинити, що робити восени, коли гірчиця виросла, а морози вже не за горами. Щоб знайти правильну відповідь, треба зрозуміти суть процесу. Гірчиця не чарівна паличка, але вона працює тоді, коли ми не заважаємо природі. Земля – це живий організм, і з нею треба поводитись обережно. Не можна руйнувати те, що природа створювала тисячоліттями. Якщо гірчиця росте, живе, дихає, значить, у землі є життя. Якщо ми її перекопуємо, перемішуємо шари, вбиваємо бактерії, то потім мусимо компенсувати це мінеральними добривами, а це шлях у нікуди. Тому питання, що робити з гірчицею восени, це не лише про агротехніку, а про філософію господарювання. Ми звикли, що город – це постійна праця, копання, риття, боротьба. Але дедалі більше людей розуміють, що природа сама знає, як себе відновити. І гірчиця в цьому наш союзник. Вона не просить багато уваги, не вимагає добрив, просто росте і робить свою справу. А наше завдання – лише спостерігати, не заважати і вчитися. У цьому є справжня мудрість землеробства – довіряти природі, а не намагатися її перехитрити. Отже, гірчиця – це не просто зелена рослина, а ціла система відновлення ґрунту, біологічний щит і помічник господаря. Вона очищує землю, покращує її структуру, зберігає вологу, годує мікроорганізми, стримує бур'яни і підвищує врожайність наступних культур. І саме тому сьогодні ми маємо розібратися глибше, як її правильно використовувати, коли сіяти, коли косити, а коли залишити до весни. Бо, як кажуть старі господарі, зрозумій гірчицю, і земля сама тобі подякує. Осінь – це пора, коли кожен городник стоїть перед вибором, що робити з посіяною гірчицею. Одні вже тримають у руках лопати, готуючись перекопувати, інші задумливо дивляться на зелене поле і вагаються, чи варто його чіпати. Є й такі, що вирішили залишити все як є, покладаючись на природу. У кожного свій підхід, своя логіка, але істина, як завжди, посередині. Щоб ухвалити правильне рішення, треба розуміти, що відбувається з гірчицею у кожному варіанті. Почнемо з найстарішого методу, який нам передали ще діди й прадіди – перекопування. Здавалося б, усе просто. Зростилася зелена маса, закопай її в землю, хай перегниє, стане добривом. І логіка тут є.
Перекопана зелень справді збагачує ґрунт органічною речовиною, стимулює діяльність мікроорганізмів. Для них це ніби святковий стіл, багато свіжої їжі, легкодоступної і соковитої. Мікроби починають активно розмножуватись, перетворюючи зелену масу на гумус, а земля отримує порцію поживи. У перші тижні після такої роботи здається, що ефект чудовий. Поверхня темна, розпушена, запах свіжої землі приємний. Та цей ефект короткочасний, бо разом із тим, як ми закопуємо зелень, ми перевертаємо цілі шари ґрунту, змінюємо їхнє природне розташування. Верхній шар, де живуть бактерії, яким потрібне повітря, опиняється глибоко під землею, а нижній, де мешкають анаеробні мікроорганізми, піднімається на поверхню, де вони гинуть від кисню і сонця. Таким чином ми руйнуємо цілі екосистеми під ногами, і на відновлення балансу потім потрібно кілька місяців, а іноді й років. Земля після багаторічного перекопування стає мертвою. Вона може тримати вологу, але не дихає, не живе, не працює сама. Є ще одна неприємна річ. Під час глибокого перекопування ми знищуємо природну структуру ґрунту. Ті капіляри, якими рухалася вода, ті ходи, що створювали черв'яки і коріння, ми перемішуємо в кашу. В результаті після дощу вода стоїть на поверхні, а потім швидко випаровується або стікає. Волога не проникає в глибину, і ґрунт пересихає. Наступного року знову треба буде перекопувати, бо земля знову стане твердою. Це замкнене коло, з якого важко вийти. Сучасна агрономія довела, що постійне переорювання з перевертанням пласта виснажує землю. Вона втрачає не тільки структуру, а й свій мікробний склад. Мікроорганізми – це наші невидимі помічники, які розкладають органіку, виділяють поживні речовини для коріння рослин, формують здорову мікрофлору. Коли ми її вбиваємо перекопуванням, земля стає залежною від хімічних добрив, а в природному стані, без втручання, вона могла б сама підтримувати свою родючість десятиліттями. Ще один аргумент прихильників перекопування – боротьба зі шкідниками. Мовляв, якщо перевернути землю, то личинки дротянки, хруща, нематоди, спори грибків опиняться на поверхні, і мороз їх знищить. Але якщо придивитися уважніше, то цей аргумент не витримує перевірки. Природа мудріша. Шкідники зариваються глибше, у нижчі шари, де температура стабільна, а спори хвороб живуть на рештках рослин, бур'янах, навіть на інвентарі. Тому перекопування дає лише ілюзію контролю, але не вирішує проблему. А от шкоду завдає, це безперечно. Фрезування або подрібнення зеленої маси мотоблоком з одного боку виглядає лагіднішим. Ми не перевертаємо шари, а просто перемішуємо верхні. Але і тут є нюанси. По-перше, дрібно подрібнена зелень швидко перегниває і в цьому процесі активно споживає азот. Якщо після цього одразу садити овочі, то вони можуть відчувати нестачу цього елемента, бо мікроби візьмуть його собі. По-друге, техніка витрачає пальне, шумить, утрамбовує землю колесами, порушує життя дощових черв'яків. І хоча на вигляд усе начебто добре, та насправді це знову штучне втручання, яке не потрібне, якщо дати природі працювати самій. А тепер поглянемо на альтернативу, яка дедалі більше набирає популярності серед прихильників природного землеробства – метод «нічого не чіпати». Суть проста. Посіяв гірчицю восени, вона підросла, укрила землю, прийшли морози і все.
Нічого косити, нічого перекопувати, нічого не фрезерувати. Мороз сам зробить свою справу. Гірчиця вимерзає, лягає на землю і утворює природну мульчу. Навесні це вже не зелена трава, а тонкий шар соломистої маси, що легко розсипається від дотику. Цей підхід здається занадто простим, але на практиці він дає дивовижний результат. Земля під такою мульчею не промерзає глибоко, не пересихає, зберігає структуру. Мікроорганізми залишаються живими, бо мають укриття і харч. З приходом весни вони продовжують свою роботу, розкладаючи рештки гірчиці. У результаті ми отримуємо живий ґрунт, повний черв'яків, пухкий і легкий. І ніяких лопат не треба. Багато хто помітив, що після такого підходу різко зменшується кількість дротянки. Цей шкідник не переносить продуктів розкладу гірчиці, тому просто залишає ділянку. Водночас знижується кількість грибкових інфекцій, особливо фітофтори. Це пов'язано з тим, що мульча створює середовище для корисних мікроорганізмів, які витісняють патогени. Земля стає живою, і саме в цьому її сила. Ще один величезний плюс – економія часу і сил. Не треба копати, не треба палити пальне, не треба витрачати гроші. Весною достатньо пройтися граблями або плоскорізом, щоб злегка розворушити верхній шар, і можна садити. Гірчиця, що залишилась, сама стане поживою для нових рослин. Є ще кілька важливих моментів, про які варто знати. Дехто побоюється, що гірчиця може закислювати ґрунт. Та насправді ті мікродози сірки, які вона виділяє, не здатні суттєво змінити кислотність. Якщо ви раз на кілька років вносите деревний попіл або трохи вапна, ґрунт залишиться нейтральним. А от користі буде набагато більше. Гірчиця очищує землю, робить її структурною і навіть у посушливих регіонах допомагає утримувати вологу. Що стосується косіння, то тут діє просте правило: косити тільки тоді, коли гірчиця починає зацвітати і існує ризик осипання насіння. Якщо вона не встигла розквітнути, не чіпайте. Квітуча гірчиця теж не ворог, адже всі поживні речовини вона накопичує у своїй масі і потім поверне їх у землю. Але якщо насіння дозріє і розсипеться, то наступного року гірчиця може прорости як бур'ян. Тому все залежить від строків посіву. Якщо ви посіяли у вересні, вона просто не встигне зацвісти, а якщо у серпні, тоді варто контролювати процес. Ще одне важливе питання – азот. Часто можна почути, що гірчиця висмоктує азот із ґрунту, забираючи його у майбутніх культур. Це неправда. Вона не краде, а навпаки, зберігає. Восени, коли йдуть дощі, азот у ґрунті переходить у рухому форму і легко вимивається у глибину, навіть у колодязі. Гірчиця ж утримує цей азот у своїй зеленій масі, перетворюючи його в органічну форму. Навесні, коли зелень перегниває, цей азот повертається в землю і стає доступним саме тоді, коли рослинам він потрібен найбільше. Таким чином, найкраща стратегія – не поспішати. Не варто перекопувати одразу після росту гірчиці, не треба поспішати з фрезою. Дайте природі зробити своє. Залиште все як є до морозів, а навесні побачите результат. Земля сама підкаже, що їй потрібно. Якщо вона пухка, якщо легко береться на долоню, якщо пахне живим, значить, ви все зробили правильно.
Головна мета господаря – не просто виростити врожай, а зберегти землю живою, бо мертва земля не годує, а гірчиця – це один із найпростіших способів повернути землю до життя. Вона працює тоді, коли ми їй не заважаємо. І, можливо, найрозумніший метод господарювання – це не сила, а спокій, не боротьба з природою, а співпраця з нею. І саме гірчиця вчить нас цьому – не квапитися, не ламати, не копати без потреби. Вона вчить слухати землю, розуміти її ритми і жити в гармонії з ними. Коли говоримо про гірчицю, то не можемо оминути досвід старших поколінь, народну мудрість і перевірені практикою спостереження. Бо, як кажуть у селі, наука наукою, а земля своє покаже. І справді, багато наших дідів і бабусь, не маючи жодних агрономічних підручників, розуміли землю краще, ніж сучасні фермери з технікою. Їхня логіка була проста – не шкодь природі, і вона подбає про тебе. І приклади використання гірчиці як сидерату чудово підтверджують цю істину. Колись, коли ще не було ні мінеральних добрив, ні культиваторів, люди знали, що найкраща земля – це та, яку не орять щороку. У полі, де виросла гірчиця, на другий рік садили або картоплю, або жито, і врожаї там завжди були кращими. Гірчицю називали чистильницею землі або білою лікаркою. Вона очищала землю від гнилі, бур'янів і хвороб і давала їй перепочинок. Наші пращури часто казали: якщо земля втомилась, посій на ній гірчицю, вона її розвеселить. І справді, після кількох сезонів використання сидератів земля починала дихати, на ній краще росли навіть вибагливі культури. Мої сусіди по селу теж мають безліч історій про гірчицю. Один дід Петро Іванович, що вже понад 40 років господарює на своїй ділянці, колись зізнався: як перестав копати, то спина перестала боліти, а земля сохнути. Він років 10 тому вирішив спробувати залишати гірчицю на зиму без перекопування. Спочатку всі сміялися, мовляв, ледарство це, город заросте, бур'яни підуть. Але навесні у нього земля була пухка, немов розсипчаста крихта. Гній він уже не купував, бо черв'яків у землі стало стільки, що вони самі перетворювали суху масу гірчиці на гумус. А бур'янів, навпаки, стало менше, бо гірчиця не давала їм місця, затінювала землю, не залишаючи шансу пустирним травам. Інша господиня, тітка Марія, згадує, як колись після картоплі її ділянка була вся в дротянці. Морква, буряк, усе під'їдене. Вона спробувала засіяти поле гірчицею. Не вірила, що допоможе, але наступного року врожай був чистий. Мабуть, воно їм не пахне, жартує. І справді, запах гірчиці, особливо після вимерзання, має фітосанітарний ефект. Дротянка, нематоди, навіть капустянка не люблять її запаху, бо ефірні олії діють на них пригнічувально. Ось і виходить, що без жодної хімії можна вирішити те, що роками здавалось безвихіддю. У давнину гірчицю сіяли і для того, щоб підгодувати землю. Люди розуміли, якщо забираєш урожай, треба щось повернути. Не завжди був гній, не завжди була худоба, а гірчиця проста, дешева і дієва. Після збору врожаю кидав жмені насіння, трохи боронування і хай росте. І навіть якщо осінь коротка, кілька тижнів росту достатньо, щоб коріння гірчиці проробило землю, наситило її киснем. Взимку вона вимерзала, але земля залишалась структурною. Весною, коли всі копали, ті, хто сіяв гірчицю, уже садили, бо їхня земля була готова.
Старі люди також знали, що не можна постійно вирощувати одну і ту ж культуру. Вони казали: земля теж хоче різноманіття. І гірчиця в цьому була як перехідна ланка. Її сіяли між картоплею і капустою, між зерновими і овочами. Вона не просто відпочинок для землі, а промивка, очищення. Після неї навіть найвибагливіші культури почувалися краще. Недарма в народі казали: посієш гірчицю, земля дихатиме. У наш час гірчицю часто порівнюють з іншими сидератами, і тут також є багато спостережень із життя. Наприклад, фацелія. Її називають королевою сидератів. Вона росте швидко, не має спільних хвороб із городніми культурами, а після неї земля настільки пухка, що пальцем можна копнути. Але її насіння дороге, і не кожен господар може собі дозволити. У нас на селі дехто купує фацелію гуртом, ділять мішок на кількох сусідів. А от гірчиця доступна всім. Кілограм насіння вистачає на цілий город, і коштує воно копійки. Тому більшість обирає саме її. Жито теж колись було популярним сидератом. Його цінували за здатність пригнічувати бур'яни. Казали, що навіть пирій після жита не росте. Але є одна проблема – воно не вимерзає. І коли навесні замість готової до посіву грядки бачиш цілу плантацію зеленого жита, яке тримається міцніше, ніж повій у бурю, ентузіазм швидко зникає. Тоді треба або косити, або фрезерувати, або навіть палити, щоб позбутися цього лісу. Не кожен має сили і техніку, а гірчиця – інша річ. Сама вимерзла, лягла, вкрила землю, а весною розсипалась, не залишивши проблем. Суміш віки та овесу – ще один класичний народний варіант. Її любили на фермах, бо одночасно і землю підживлює, і корм дає. Віка тягне азот із повітря, овес дає зелену масу. Але після них земля іноді виходить надто волога, глиняста, особливо якщо осінь дощова. Для великого господарства не біда, там є техніка, а для звичайного городника – зайва морока. Гірчиця ж дає легшу землю, її після себе не треба сушити, і вона не залишає зайвої густоти. Щодо ріпаку і олійної редьки, то багато хто, спробувавши, потім відмовляється. Вони ростуть швидко, зелені дають багато, але не вимерзають, і навесні стають проблемою. Їх важко викорчувати, а коріння міцне, мов мотузка. Гірчиця в цьому сенсі ідеальна. Працює поки треба, а потім поступається місцем. Вона не заважає людині, а допомагає. І, мабуть, саме тому так прижилась на українських городах. Є ще цікаве спостереження. У кого на городі довго сіють гірчицю, земля змінює запах, стає не затхлою, не глиняною, а живою, пахне перегноєм і травою. Це ознака того, що мікрофлора відновилась. Колись дідусь навесні казав: як земля пахне, значить дихає. І це найкращий показник того, що вона здорова. Також народ помітив, що гірчиця допомагає навіть проти вітрової ерозії. У степових районах, де зими безсніжні, вітер легко здуває верхній шар ґрунту, особливо якщо земля гола. А там, де залишили гірчицю, утворюється природна захисна ковдра. Вона тримає вологу, затримує сніг і не дає землі розсипатися.
Весною після такої зими город не тріскається, не пересихає, а оживає одразу після перших теплих днів. У багатьох господарів саме після впровадження сидератів змінилось ставлення до землі. Вони перестали бачити в ній лише грядку для врожаю, а почали сприймати її як живий організм. Це філософія, що народилась не в кабінетах, а на полях. Бо коли бачиш, як земля, яку не чіпали, стає кращою за ту, яку щороку ореш, то вже не можеш повернутись до старих звичок. Гірчиця навчила багатьох повазі до природних процесів. Старші люди кажуть, що земля, яка живе під гірчицею, співає навесні. І хоч це звучить образно, та є в цьому правда. Коли береш у руки таку землю, вона розсипається, у ній повно черв'яків, пахне свіжістю. А там, де землю переорюють щороку, вона тверда, суха, глуха. І вже це порівняння показує, хто працює розумно, а хто просто звик по-старому. Тож приклади з життя підтверджують: гірчиця – це не просто сидерат, це частина мудрості господарювання. Вона поєднує в собі простоту, доступність і глибоку природну логіку. Вона не вимагає нічого, окрім часу, і натомість віддячує сторицею. У нашому сільському побуті вона стала майже символом доброго господаря, такого, що не женеться за швидким результатом, а думає наперед, дбає про землю і про завтрашній день. І в цьому вся суть справжнього землеробства – працювати не проти природи, а разом із нею, слухати її, спостерігати і довіряти. Гірчиця – це як добрий сусід на городі, не заважає, не просить нічого, але завжди допомагає, якщо з нею дружити. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: гірчиця – це не просто одна з багатьох культур, які можна посіяти для краси чи звички. Це розумний інструмент, подарований самою природою, щоб допомогти землі відновитись і господарю легше дихати. У кожного, хто хоч раз побачив, як змінюється земля після гірчиці, залишається відчуття, що він доторкнувся до справжнього живого процесу, який працює без шуму, без показного блиску, але невпинно і результативно. Головне – дати йому відбутися. Усі ці роки ми звикли, що земля мусить терпіти наше господарювання. Копання, оранку, фрезування, добрива, перекопування восени і навесні. Ми думали, що так треба, бо інакше врожаю не буде. Але життя показує інше. Іноді достатньо просто не заважати природі, і вона сама зробить більше, ніж будь-яка техніка. Залишена на зиму гірчиця – це простий доказ того. Без перекопування, без додаткових витрат, без хімії вона створює те, що кожен господар шукає – родючий, пухкий, вологий і здоровий ґрунт. Головна порада для тих, хто тільки починає – не бійтеся експериментувати, але робіть це з розумінням. Гірчиця не любить поспіху. Якщо ви сієте восени, робіть це не пізніше середини вересня, щоб вона встигла піднятися, зміцнитися і покрити землю суцільним килимом. Якщо зима прийде пізніше, хай росте, доки не вдарить мороз. Вона сама знає, коли спинитися. Якщо сієте навесні, то робіть це рано, щойно можна зайти в город. Не бійтеся холоду, гірчиця його не боїться.
Її завдання – не дати бур'янам перехопити ініціативу, підготувати землю до посіву основних культур і наситити її життям. Дуже важливо пам'ятати, що гірчиця не є заміною гною або компосту, як люблять писати в рекламі. Вона – доповнення, союзник, помічник. Її зелена маса дає поживу мікроорганізмам, а ті вже перетворюють цю поживу у доступну форму для майбутніх рослин. Але без живлення тваринного чи компостного походження земля все одно поступово збіднюється. Тому найкраща стратегія – комбінувати. Раз на кілька років підсипати компост, а між основними культурами сіяти гірчицю. Так земля буде постійно в русі, у балансі, без перевтоми. Не забувайте також, що гірчиця – це член родини капустяних, і після неї не варто одразу садити культури з тієї ж родини. Капусту, редиску, ріпу, редьку. Це допоможе уникнути поширення спільних шкідників. Краще після гірчиці садити помідори, перці, буряк, моркву, цибулю або картоплю. Усі вони чудово реагують на ґрунт після сидератів. Для тих, хто має великі ділянки, можна спробувати комбіновані посіви. Наприклад, гірчицю разом із фацелією чи вівсом. Це дає ще кращий ефект. Одна культура структурує землю, інша накопичує азот або калій, третя розпушує глибокі шари. Такі суміші особливо корисні після культур, які сильно виснажують землю, як от картопля чи кукурудза. І що головне, після них не треба важкої техніки. Природа все зробить самостійно. Не бійтеся залишати гірчицю під снігом. Вона не шкодить землі, не краде поживних речовин, як іноді пишуть у статтях. Навпаки, утримує те, що могло б вимитися дощами. Навесні, коли все це перегниває, азот, фосфор, калій і мікроелементи повертаються в землю, і ваші культури утримують їх у найкращій формі – повільно, рівномірно, природно. Це не ударна доза, як від мінерального добрива, а поступове підживлення, яке не шкодить ні корінню, ні мікрофлорі. Ще одна порада – не поспішайте після зими відразу прибирати залишки гірчиці. Дайте сонцю трохи прогріти землю, щоб мікроорганізми прокинулись. Потім можна просто пройтись граблями, трохи розподілити суху масу, і вона сама стане мульчею. Якщо земля надто щільна, можна злегка пройтись плоскорізом, не перевертаючи шарів. І цього буде досить. Усе інше зробить життя в землі. Пильнуйте за вологістю. Там, де залишена гірчиця, земля менше пересихає, мульча тримає воду, а ще запобігає перегріву влітку. Тож, якщо ви хочете зменшити кількість поливів, це один із найпростіших способів. До того ж, під таким шаром менше росте бур'ян, бо йому бракує світла. Це означає менше прополки і більше часу для інших справ. І ще одна важлива деталь, яку підтверджує практика. Після гірчиці земля менше піддається шкідникам і грибковим хворобам. Це не означає, що вони зникнуть назавжди, але їхній розвиток стримується природним шляхом. Чому? Бо здоровий ґрунт сам себе захищає. У ньому живуть сотні видів мікроорганізмів, які конкурують із патогенами, знищують їх, створюють баланс. І гірчиця цьому сприяє. Вона, як кажуть у народі, випікає хвороби ще до того, як вони з'являються.
З усього цього випливає проста істина. Головне не кількість роботи, а її розуміння. Земля не любить надмірностей, вона не потребує щорічного перекопування, вона потребує турботи. Гірчиця дає нам можливість дбати про землю з мінімумом зусиль. Вона економить час, гроші, енергію, зберігає наше здоров'я і здоров'я ґрунту. І якщо ви ще не пробували цей метод, то варто зробити це хоча б на частині городу. Побачите, результат вас здивує. У висновку можна сказати просто: залишайте гірчицю до зими, не поспішайте копати, довіряйте природі. Сидерати – це не мода, не новинка, а повернення до старої перевіреної мудрості. Наші діди знали, що земля не машина, а живий організм. І якщо її годувати правильно, вона віддячує сторицею. Гірчиця – це як ковдра для землі взимку і як ліки навесні. Вона оберігає, лікує, годує і робить це безкоштовно, якщо ми тільки дозволимо їй. Тож головна рекомендація для всіх, хто дбає про свою землю, проста: менше поспіху, більше спостереження. Не копайте без потреби, не паліть залишки, не залишайте землю голою. Сійте гірчицю, дайте їй відпрацювати свій цикл і побачите, як зміниться ваш город. Земля почне віддячувати. Спершу кращими сходами, потім здоровішими рослинами, а потім і більшими врожаями. Бо коли ми працюємо з природою, а не проти неї, вона завжди повертає нам сторицею. Нехай кожен господар пам'ятає, розумна праця не в тому, щоб витратити більше сил, а в тому, щоб знайти гармонію. Гірчиця – це саме той інструмент, який дозволяє працювати в злагоді із землею. Тож хай у ваших городах завжди буде місце для неї, скромної, але надзвичайно корисної помічниці, що дарує життя землі, здоров'я врожаю і спокій душі справжнього господаря.